Воно зараз світить через те, що е, катушка Тесли випромінює багато, ну, велике електричне поле, і від цієї, ну, електромагнітних хвиль світяться лампочки. Якщо ми, наприклад, лампочку візьмемо, ну, наприклад, зробимо так, щоб до рук е, сама лампочка не тор- доторкалася, то вона буде, ну, світити е, чуть-чуть яскравіше. А якщо зробити так, то вон- буде світити тільки одна, е, ну, тільки одну, ну, отак от, світити, але тільки одна, але дуже яскраво. Є ще одна інша лампочка, неонова лампочка, яка світиться е, червоним світлом або оранжевим. В середині трансформатора Тесли дуже велика напруга, і в середині вони дуже потужно засвічуються.
Це ракета, вона <clears throat> має фактично там є двигун, порошко, порошковий двигун, він запалюється завдяки установці, яка є, має дванадцять вольт, передається і двигун запалюється. Він запалюється, <clears throat> летить, працює він приблизно півтора секунди, ракета набирає висоти плюс-мінус триста метрів. І летить ракета в загальному, ну, досягає швидкості двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Після цього відкривається парашут і ракета, і ракета плавно опускається донизу. Ну і після чого власник ракети біжить і шукає ракету, щоб повернути її.